З метою покращення матеріально-технічної бази, збільшення боєготовності, п'ятий державний пожежно-рятувальний загін міста Нетішина поповнився новим технічним обладнанням. Ключі від колінчатого підйомника на базі автомобіля Вольво отримали рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нетішина. Автомобіль був переданий ДСНС як гуманітарна допомога від уряду Данії. У передачі автомобіля рятувальникам взяли участь представники Хмельницької С та Нетішинської міської військової адміністрації. Потужна техніка призначена для порятунку людей з висотних поверхів до 45 метрів на об'єктах Хмельницької ЕС та міста Супутника, де налічується вісім будівель підвищеної поверховості. Основне завдання нашої служби в першу чергу вас, рятувальників, на коротший термін оволодіти даною технікою, вивчити тактико-технічні характеристики. Провести навчання, ну і відповідно подальшому забезпечити ефективне використання і застосування цієї техніки. Під час проведення рятувальних робіт дана техніка сучасна 2024 року випуску. Підйомник буде поставлено в бойовий розрахунок у 8 де перше призначення охорона об'єктів Хмельницької атомної станції та міста Нетішина, виконуючи обов'язки генерального директора Хмельницької ЄС Євгеній Носиков, зазначив, що допомога рятувальникам є постійною і щорічно збільшується. Ми щоденно підтримуємо зв'язок з керівництвом третього державного пожежно-рятувального заводу. Щоденно проводимо зустрічі, моніторимо ситуацію, вивчаємо проблемні питання, долучаємося до їх вирішення. Впевнені, що ця нова техніка сучасно допоможе збільшити можливість реагування на всякі можливі події, як в місті, так і на Хмельницькій ЄС. Операційні можливості нової техніки будуть відпрацьовані у спільних навчаннях рятувальників та атомників, підкреслило керівництво енергетичного підприємства. АТНЕК енергоатом уже кілька років поспіль, сприяє покращенню матеріально-технічної бази 3-го ДПРЗ. Придбано дві сучасні автоцистерни з потужним насосним обладнанням. Хмельницьку ЕС було передано рятувальникам ретранслятор та 10 цифрових мобільних радіостанцій для забезпечення зв'язку під час надзвичайних ситуацій. Дане обладнання Зало високу дієвість у ході спільних протиаварійних тренувань за рахунок Хмельницької атомної електростанції було придбано нам бронезахист, а саме бронежилети з шостого класу та кулезахисні шоломи першого класу, що передбачається нашими керівними документами. Нам було придбано три костюма капсульного типу іноземного виробництва альфа тект Дані костюми захищають від хімічного ураження. На даний час ми їх використовуємо також під час навчання. Ось. І вони можуть бути використані під час реальної загрози хімічної, хімічної небезпеки. Нове обладнання забезпечить захист особового складу пожежно-рятувального загону, а сучасна техніка додасть надійності у захисті об'єктів Хмельницької ЕС та міста Нетішина в умовах воєнного стану.